Зруйновані три будівлі, знищені десятки рятувальних машин і поранений надзвичайник. Росіяни вночі атакували аварійно-рятувальну частину у Дніпрі. Також вибухова хвиля пошкодила житлові помешкання. Загалом в області постраждали 8 людей, трьох із них госпіталізували, повідомляє голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій України Сергій Крук заявив, що знищення підрозділів ДСНС – це грубе порушення норм Женевської конвенції, усіх норм міжнародного права і звичайної людської моралі. Під час повітряної атаки росіян на Дніпропетровську область сили протиповітряної оборони збили 15 безпілотників і 4 крилаті ракети. Загалом цієї ночі окупанти випустили по Україні 16 боєголовок і 20 БПЛА. Силам ППО вдалося збити 4 ракети і всі ударні дрони, які летіли на нас. А наприкінці минулої доби в територіальних водах України на Херсонщині оборонці нашого неба знищили російський винищувач Су-35.